Отако ми беремо. Так, ляпс. Це тепер мої навушники. Блін, ну я здивована. І ну не може бути тут поганих ТВСок. Ну це ж Beyerdynamic, це легенда. Люкс. Що ми зазвичай маємо на увазі, коли говоримо про навушники від Beyerdynamic? Скоріш за все, мова піде про студійні повнорозмірні монітори, які широко відомі в колах звукорежисерів. А от чи знали ви, що компанія активно розвиває напрямок бездротових навушників? Оце питання. Наприклад, у двадцять другому році у них стався дебют перших Т В С-навушників, які отримали назву Free Bird. А через два роки, в двадцять четвертому, була випущена експериментальна проміжна модель Vario двісті. Це відкриті навушники, більш спортивні. Але це були одиничні моделі, і таким чином ми можемо розуміти, що Beyerdynamic прощупували аудиторію і шукали саме той форм-фактор, в якому вони зможуть розвиватись далі. І от на дворі дві тисячі двадцять п'ятий рік, і у мене в руках перша повноцінна Т В С-лінійка від Beyerdynamic, яка отримала назву Amiron, а слоган цієї серії звучить як True Beyer Sound in your pocket, тобто справжнє звучання Beyer в твоїй кишені. Так що, друзі, давайте дивитись, давайте слухати, а чи правда ми зможемо отримати тут ту саму якість звучання, на яку нас підсадили Beyerdynamic, а першою на черзі буде молодша модель Amiron сто. Beyerdynamic Amiron сто – це внутрішньоканальні навушники закритого типу з Bluetooth п'ять точка три. Корпус кейсу тут виконаний із пластику, який не збирає відбитків пальців, до речі, має овальну форму, компактні габарити і зовсім невелику вагу. Дизайн особисто мені дуже подобається. Подивіться, який він витриманий, практичний і стильний. Чорна поверхня, біле лого, нічого зайвого. Закривається і відкривається кейс легко і невимушено, а всередині має частково глянцеве оформлення. Amiron сто мають конструкцію навушників на ніжці. І тут у мене буде перше зауваження. Хотілося б більшої легкості при їх діставанні з кейсу, тому що у мене на тесті це не відчувалось на рівні «закинув і пішов», а хотілося якось перевірити, чи точно вони надійно зафіксувались у кейсі. Але окремо можу відзначити абсолютну легкість цих ТВСок. Вага кожного складає всього чотири грами, і чи треба казати, що у вусі вони майже невідчутні. Ще й сидять надійно при умові правильно підібраних амбушур, які, до речі, йдуть в комплекті. А от зараз я можу вам показати, як це виглядає у мене на вухах, у вухах, от, щоб ви просто візуально для себе подивились. А, тобто дуже стримано, компактно, солідно, на секундочку. І при цьому всьому вони дуже легенькі, Абсолютно ніяк не рухаються у вухах, і це комфортно. Перше підключення відбувається, коли ти відкриваєш і дістаєш навушники. До речі, тут встановлена версія Bluetooth п'ять точка три, а це означає, що це забезпечить вам низьку затримку аудіо і стабільну якість звуку при русі або на відстані до п'ятнадцяти метрів. Є мультипоінт, який спрацьовує швидко, можна підключити до шести пристроїв, але одночасно активними залишатимуться тільки два. Тішить, що тут є датчик надягання навушників. Музика ставитиметься на паузу, якщо ви їх знімете, а присутні кодеки наступні ел сі три, ей ей сі і ес бі сі. Керування. Один дотик – пауза play, два дотики – перемикання між режимами ей ен сі і прозорості, три дотики на правому – перемотка до наступного треку, а на лівому – повернення до попереднього. Два дотики і утримання, активація голосового асистента. Всі команди можна міняти в застосунку і, до речі, давайте на нього подивимось. Тут ви можете перевірити рівень заряду кейсу і навушників, налаштувати еквалайзер, сетапи, керувати режимами ей ен сі і прозорості, увімкнути голосового помічника, налаштувати команди сенсору, увімкнути режим Low Latency Mode. Він відповідає за зменшення затримки звуку, коли ти дивишся відео чи граєш в ігри. І найбільш відчутним він буде при використанні кодека ел сі три. Затримка буде менша на цілих тридцять сорок відсотків. Налаштувати голосові підказки тощо. Звук. Тут встановлені два динамічних драйвери з діаметром по десять міліметрів кожен, і як я можу описати це звучання. Тут легка В-подібна А Ч Х, де баси і високі акцентовані, а середина трохи приглушена. Загальний звук прозорий, повітряний, і до цього всього я би хотіла відмітити доволі хорошу динаміку. Бас не передавлений, контрольований і створює непоганий фундамент. Високі частоти чіткі, активні, правда, для тих, хто не любить саме таку А Ч Х, їх може бути трохи забагато, я попереджаю. Сцена середнього розміру, деталізація не прям аудіофільського рівня, але все одно високої якості. Якщо брати мід-сегмент, то тут звучання буде, мабуть, кращим з того, що я чула. ей ен сі і прозорість. Я впевнена, що тут знаходиться зона росту для цього бренду, тому що і ей ен сі, і прозорий тут середнього рівня. Якщо у вас немає конкретного запиту саме під ці задачі і вам не принципова висока якість цих режимів, то вам буде норм. А якщо для вас це важливий поінт, то краще пошукати інші варіанти, де роблять акцент саме на ей ен сі і прозорості. Мікрофони. Зробила для вас тест. Ну, до речі, мене просили зробити тест на вулиці. В Твіттері просили, я не знаю, хто ви, пане. Але спеціально для вас зробила.
Так, друзі, записую для вас тест мікрофона навушників Beyerdynamic Amiron сто, для того, щоб ви змогли оцінити на власні вуха якість цих мікрофонів і зрозуміти, як саме вас будуть чути ваші друзі, коли ви будете записувати їм голосові повідомлення тощо. Я вийшла на вулицю, тут такий легенький вітерець, ходять люди, ну, така історія, будь ласка. Я тут не буду коментувати якість мікрофонів, тому що вирішила залишити це для вас. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам. Автономність. Час роботи навушників без ей ен сі до восьми годин, з ей ен сі до шести годин, а із зарядним кейсом до двадцяти семи годин. Присутня швидка зарядка. п'ятнадцять хвилин заряджання дає приблизно три години прослуховування. Ціна Beyerdynamic Amiron сто в салонах Soundmag складає вісім тисяч шістдесят чотири гривні. Якщо підбивати підсумки по цим навушникам, то їх сильною стороною я би назвала наступне. Дизайн. Вони дійсно мають якісний, легкий, практичний кейс, що в руці лежить як рідний. І самі навушники невагомі і дуже зручні. Звук. Однозначно, це звучання, на яке вам треба звернути увагу. Вони можуть конкурувати навіть із дорожчими моделями інших брендів, і це багато говорить про те, що виробник основну увагу і зусилля зосередив саме на звучанні, як ми того і очікували. Датчик надягання навушників – це зазвичай фіча, яка є в дорожчих навушниках, і мені було приємно її тут зустріти. Це такий особистий плюсик від мене. З недоліків я би назвала середнього рівня режими ей ен сі прозорості. Якщо б для мене це було принциповим моментом, могло би бути недостатньо. Але це виключно моє бачення, ви завжди можете скласти своє власне. А тепер давайте перейдемо до старшої моделі флагмана селеби на цій тусовці, а саме Amiron триста. Beyerdynamic Amiron триста – це бездротові внутрішньоканальні навушники закритого типу, які позиціонуються вже як преміальний варіант Т В С-навушників в цій лінійці, на відміну від сотої моделі, яка займає впевнене місце в мід-сегменті. Тож давайте дивитись ближче. І тут я одразу скажу, що я закохалась в цей кейс. Остаточно і безповоротньо. Він теж виконаний з пластику, але з якогось soft-touch пластику. Я не змогла знайти точної інформації про сплав, але кажу вам, як є. Поверхня кейсу тут матова і неймовірно приємна на дотик. Причому на ньому можуть залишатись відбитки пальців, але це той рідкісний випадок, коли я можу йому це пробачити. Тут ми теж бачимо, що дизайнери постарались зробити майже ідеальний продукт. Кейс простий, але в той же час стильний і вишуканий.
У нього теж невеличкі вага і габарити, тому він лежить в руці дуже комфортно. Всередині в оформленні ми теж бачимо мікс глянцю і якісного пластику. Навушники дістаються легко, кришка закривається і відкривається добре, і взагалі мені тут немає до чого причепитись. Самі ТВС-ки будуть без ніжки, класичної форми і майже пласкі ззовні. Подивіться, як вони органічно закривають вухо. Якщо ви не любите, щоб навушники сильно виступали за межі вуха і для вас це принципово, то це якраз той момент, коли про ергономіку теж подумали. Вага кожного навушника теж по чотири грами. І на практиці це супер легкі і комфортні ТВС-ки. Я була абсолютно задоволена. По підключенню тут все по аналогії з молодшою версією. Bluetooth п'ять точка три, мультипоінт, датчик надягання навушників тощо. Але тут інший список доступних кодеків. Окрім S B C і A A C, тут ми ще бачимо кодек L D A C. Жестове керування аналогічне з Amiron сто. Тут повторюватись не буду. Застосунок. В принципі, за виключенням деяких відмінностей, він майже ідентичний. Місцями трохи розширений, є кілька нових можливостей, але такий же практичний, корисний і красивий звук. А ось тут, любі друзі, і починає розкриватись основна і головна відмінність цих двох моделей нової лінійки від Beyerdynamic. Тому що, одягаючи Amiron триста, ти вже розумієш, що це повноцінний флагман. І тут він демонструє, на що здатний в бездротовому форматі. Завдяки динамічним драйверам високоточної калібровки фірмової розробки Beyerdynamic, а це технічно вже Hi-Res, на секундочку, якщо додати сюди кодек L D A C, то ми можемо слухати музику в якості, близькій до дротових студійних навушників від цього бренду. Тут буде широка сцена, набагато вища деталізація, ніж в сотій моделі, а звучання доросле, серйозне і здатне конкурувати з усіма навушниками в преміум-сегменті. Дуже добре тут звучать середні частоти, вокал і інструменти наче живі, мають виразність, чіткість і позиціонування. Баси хороші, але не агресивні. Вони скоріш контрольовані і витримані в межах норми, щоб задовольнити більшість слухачів, як на мене. Наприклад, в тих же A Z сто Technics бас буде потужніший, і мені тут цього, чесно, забракло. Зажали басу, коротше. Високі частоти тут розслаблені, не гострі, без надмірної різкості, але читаються добре. Тобто, загально я можу охарактеризувати цей звук як об'ємний, чистий і спокійний. Як типові Beyerdynamic, от відчувається цей вайб. Мені особисто хотілося б ще трошечки басу, але, повторюсь, тут дійсно фірмове доросле звучання, на яке не можна не звернути увагу, навіть якщо дуже захочеться. Що по A N C і прозорості?
Тут кращий рівень, ніж в Amiron сто, але, на мою суб'єктивну, упереджену, абсолютно мою власну особисту думку, все ж таки рівень ей ен сі прозорості тут не дотягує до головних е, трендсетерів цих режимів ей ен сі в навушниках на ринку. Ну, от так я їх назву. Трендсетери. Он. Мені все одно забракло чистоти навколишніх звуків в прозорому режимі і абсолютної тотальної тиші в режимі шумоподавлення. Отак. А тепер тест мікрофонів.
Так, ну а це вже тест мікрофонів Amiron триста, і як ви чуєте, саме таку якість звучання вони пропонують для дзвінків, для ваших щоденних потреб. А, і тут трішки теж є вітер зараз, тому можете собі брати на замітку, що саме так ви будете звучати, якщо придбаєте саме такі навушники.
Як бачимо, тут вища якість звучання мікрофонів, ніж в Amiron сто, але все ж таки напишіть свою власну думку, що ви думаєте з цього приводу, а, тому що тут, знаєте, все на показ. От, е, тут оцінити можете саме ви. Автономність. Час роботи навушників без ей ен сі до десяти годин, із ей ен сі до семи. Зарядний кейс забезпечує ще двадцять годин відтворення, а сумарна автономність складає приблизно тридцять годин. Ціна Beyerdynamic Amiron триста в салонах Soundmag складає дванадцять тисяч триста сорок вісім гривень. Висновки. Я вважаю, що Beyerdynamic проробили велику роботу, бо це відчувається дійсно у всьому, починаючи з дизайну, комфорту користування, закінчуючи застосунком, мікрофонами і, звісно, звуком. Те, що ми бачимо перед собою, це якраз і є вихід нового потужного гравця на ринок бездротових навушників в середньому і преміум сегменті, як би цього не хотілося конкурентам, мабуть. Тому, купуючи Amiron сто або Amiron триста, в обидвох випадках ви отримаєте якісну річ із турботою і увагою до слухача. Так, вони відрізняються, але вони відрізняються запитом покупця. А це, знаєте, така штука мінлива, бо кожному своє. Але погодьтесь, при купівлі навушників ми все одно завжди прагнемо отримати класний девайс, який буде служити нам роки, і ми будемо ним задоволені. Як ми бачимо з цього огляду, то Amiron сто підійдуть більше для тих, хто хоче собі легкі, зручні, стильні T W S-навушники із якісним звуком, але при цьому не переплачуючи. Я думаю, що в номінації «Розумний вибір» саме ця модель могла би отримати цю відзнаку на якомусь конкурсі навушників, наприклад. Amiron триста – це вже історія для меломанів і професійних користувачів, які шукають для себе аудіофільське насичене звучання, яким важливі кодеки, можливості налаштування тощо. І гарний класний кейс. Це я прийшла в черзі. Стою.
В будь-якому випадку я вітаю Beyerdynamic із цим чудовим поповненням. Впевнена, в майбутньому все буде тільки краще, тому чекатиму на нові флагмани із нетерпінням. А послухати особисто ці навушники ви можете, якщо прийдете в один із наших салонів, якщо живете в Києві, Дніпрі чи Одесі. Додаю вам адреси, будь ласочка, приходьте до нас в гості. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, нам вподобайку, нам буде дуже приємно. А ми переходимо до розіграшу, тому що в минулому відео ми розігрували портативну колонку Klipsch Nashville. І я думаю, вже якраз прийшов час дізнатись, хто її отримає. Вітаємо вас із перемогою! Очікуйте, будь ласка, вже пишемо вам в коментарях, щоб уточнити деталі отримання вашого подарунку. Ну і не підемо ж ми з порожніми руками. На цей раз ми оголошуємо розіграш на сертифікат з номіналом в дві тисячі гривень. Як його отримати? Просто залишайте під цим відео будь-який коментар від восьми до дев'яти слів, ну щось таке розпишіть, напишіть, поділіться враженнями тощо, підпишіться на канал і поставте вподобайку. І все, ви приймаєте участь в розіграші. А в наступному відео ми оголосимо переможця. А на цьому все. Дякуємо вам за перегляд. З вами була компанія Soundmag. Мене звати Настя Грушечка. Побачимось!